Поморяни втопають у зелені й квітах. Життя тут не квапливе, без зайвої метушні, але водночас тут не глушина. За годину Тернопіль, Львів трішки далі.
І це є моя найбільш улюблена хатка, яку я первинно робила для себе. А вона найбільш автентична. Вона була дуже важка, гостро аварійна, і ми її робили чотири місяці, цілу зиму. І я й мріяла, щоб е, тут е, вона йшла на подобову оренду. Для чого? Бо це питання про розвиток культурно-туристичного потенціалу громади. Тут мала бути вечеря з чорними варениками, старі меблі. Заходьте, будь ласка.
Пані Ганна веде до відреставрованої сільської хати. Двері й вікна стриманого жовто-зеленого кольору, стіни білісінькі.
Ця піч – це те, через що я в цю хату закохалася. Бо це є найбільша піч, автентична, діюча, а, яку ми бачили серед всіх наших хат. І загалом найближче там останні там, кілька років. В ній можна робити їсти, вона віддає тепло, там можна спати, дітям і бавитися.
Поморяни знову оживають, дедалі більше містян перебираються сюди. Під час війни у цьому селищі значно спокійніше.
Селище Поморяни дуже почали багато молоді було, але почали виїжджати, тому що мало роботи. І молодь не мала чим зайнятися. Но завдяки новому проекту, яку, як так сказати, створила Ганна Гаврилів, почали відновляти, реставрувати старі будиночки. І сюди почали поселятись нові жителі. Їм це сподобалось, сподобалось, бо село таке дуже мальовниче, багато є природних таких умов. І, і ми задоволені, і люди в селі задоволені, що поселяються нові.
Руїни цього старого замку надихнули Ганну Гаврилів розпочати амбітний проєкт з відродження селища. Відновити старовинну пам'ятку було надто складним завданням, а от тутешні сторічні хати – цілком реальним.
У нас є в Поморянах архітектори, дизайнери, ай ті, медики, е, митці, е, екологи. Але всі такі, всі з найкращих. І я собі уявляю, що якщо ця спільнота сформується і познайомиться між собою, що це вони можуть бути теж тим додатковим поштовхом для відродження потенціалу цього містечка.
Власником цього обійстя є пан Віталій, він дизайнер зі Львова. Роботу в садибі вже завершують.
Це те, що, власне, нас збирає людей до людей. А хатинка, як так, історичний момент, він є сам по собі цікавий. Та? Ну, для нас, наприклад, бо ми в цивільному житті там, там дизайнери, ну я наразі, та, то а, це от зараз знайти спосіб, межу Що залишити автентичним, а де внести якісь сучасні елементи.
Але ці елементи точно не пластикові вікна чи бляшаний дах. Місцевим важливо, аби ці садиби не згабзували. Тому стіни у будинках залишають автентичними, з глини й соломи, а двері реставрують і барв їхніх не змінюють. До Поморян уже перебралися кияни, дніпряни і львів'яни, а деякі власники живуть за кордоном і вже планують повертатися додому. Сергій Барбу, П'ятий канал.